Загалом про сили і ресурси Росії, тому що є інформація в Bloomberg, який посилається на Німецький інститут світової економіки в Кілі, пишуть, що з початку повномасштабного вторгнення Росії Україна лише збільшила свій танковий парк, натомість російський вдвічі скоротився. І зараз за різними такими експертними думками, що в нас сили нібито в техніці 50 на 50.
Ну, дійсно, у них зменшилася кількість танків. Зараз їдуть в Воронезькій області, вже зафіксували ешелони з танками Т-54, Т-55. І, ну, тобто це вже не йде мова навіть про Т-62. І, в принципі, це свідчить про те, що втрати дійсно великі. Ну, Bloomberg подає статистику, що ми вже навіть десь вийшли в плюс, перевагу над російськими танками, тому що багато було з них втрачено. І Росія просто не встигає за ремонтними потужностями, можливостями відновлювати це. Хоча вони ремонтують, хоча вони забирають там пошкоджені, намагаються їх відремонтувати, значить, направити. І, в принципі, зараз практично всі сучасні російські танки, які ще залишилися, ну як сучасні, ну скажімо так, не старих зразків, таких як Т-54, Т-55, вони всі в бою в районах першої лінії оборони. Ну от на півдні, наприклад. А на другу лінію оборони ворог затягує старіші, де вони думають їх використати як стаціонарні гармати. Ну, є в них такі міркування, тобто, щоб вони там стріляли на навіть понад 10 кілометрів, такі плани а були під 45 градусів поставити. Це важко реалізувати, ну, але в них є такий задум. І плюс вони втрачають багато артилерії. Артсистем постійно ми бачимо, це статистика знищених українською контрбатарейною боротьбою, іншими засобами. Тобто проблеми я би виділив найбільше, мабуть, із того, що вони втратили і найдовше потрібно буде відновлювати, це танки і бронемашини. Це найбільше те, що втратила Росія. Далі це артилерійські системи. Хоча подекуди, ну скажімо, особливо я виділив би самохідну артилерію, такі як МСТА-С, тому що це теж потребуватиме, вони їх там в кращі часи 24 одиниці виробляли на рік. От, тобто, ну, складне виробництво. І це, ну, скажімо так, найбільше з того, що втрачено. Однак є ще перевага в авіації і в дальнобійних ракетах у ворога, ми розуміємо. Ну, тобто, це очевидно і це зрозуміло, не треба пояснювати, чому з самого початку у них була в цьому перевага. По ракетах ми взагалі не можемо вийти, тому що в нас немає банально на 2-2,5 тисячі кілометрів ракет. А по авіації, ну ясно, в них ще просто залишились літаки і керовані авіабомби. А скажімо, по артилерії, якщо раніше ще десь на зимку вони мали перевагу більш істотну, то зараз ця перевага зменшується і скорочується. Тобто ми вже десь виходимо там в майбутньому, якщо такими темпами Росія буде витрачати артилерію, то ми врешті зможемо вийти на показник 1 до 1.
там в артилерії, наприклад, десь станом на осінь, якщо з такими темпами будуть втрачати. Ну, от, власне кажучи, це те, що треба. Але ми бачимо, що зброї ще для того, щоб їм оборонятися, поки що вистачає, нам доводиться її в ще великій кількості знищувати.
Пам'ятаємо ми інтерв'ю пана Залужного в Вашингтон Пост, зокрема, от нещодавно він телефонував голові Об'єднаного комітету начальників штабів США генералу Марку Мілі, з яким, як він говорив, на зв'язку 24/7, ну і він сказав йому про те, що загалом ситуація розвивається згідно з планом, ініціатива у наших руках. Але ми пам'ятаємо ось цю статтю, там було такі, досить таки розлючено говорив пан Залужний про те, що ми робимо неможливе, що інші сили не пішли би зараз в контрнаступ, не маючи переваги в повітрі, що нам все ще треба ці F-16, треба винищувати і тому подібне. От якщо таку інформацію співставляти, от чи цей посил, для кого він був? Це швидше для західних партнерів, чи це просто посил загалом перед самітом НАТО? Що це було, як ви думаєте?
Я думаю, що це констатація певних речей, які ми не завжди чуємо. Ну, тому що, знаєте, ми дуже часто говоримо про те, що ми зараз ведемо контрнаступ, і ми всі очікуємо, безумовно, нашої перемоги, звільнення території, на успіхів наших сил. А не все так просто і легко, на жаль, як би нам хотілося, і не все так просто і легко дається на цьому шляху. І я думаю, що для багатьох, ну, такі слова головнокомандувача – це може бути, звичайно, холодний душ. Це не те, на що вони розраховували, не те, на що, чого вони очікували. І у нас, і на Заході. Ну, у нас як? У нас теж треба сказати відверто, що не все так легко і просто дається, що ворог захищається. І іноді робить це, ну, доволі непогано, захищається. І нам цей захист доводиться вибивати. У нас є успіхи, але вони не такі стрімкі. А чому вони не такі стрімкі? І тут уже апеляція і до Заходу. Що якби ви, шановні партнери, надали нам більше зброї вчасно тієї, яку ми потребуємо, то і контрнаступ наш був би швидшим і стрімкішим. І ось тут би я пов'язав насправді ось ці речі, тому що ми бачимо дійсно, ну, не сказати про це головнокомандувач не міг. Тому що попри те, що ми скажемо, що все йде за планом, контрнаступ розвивається, ми ж розуміємо прекрасно, що, мабуть, і можливо, він міг піти і швидше. Якби, по-перше, не такі оборонні позиції ворога, по-друге, якби в нас була вся зброя. І відверто про це говоримо насправді, і пояснюємо причину. Тому я думаю, що це інтерв'ю саме про це, що дайте нам зброї, дайте нам набагато більше зброї, яку ми потребуємо, на великій кількості, і ми пришвидшимо наші наступальні дії. А оскільки ми розуміємо прекрасно, що, от зверніть увагу, Як говорить керівник Генштабу британської армії адмірал Ентоні Радакін, він каже, Росія послабилась, от те, що ми з вами говорили, але вони досі можуть виробляти до мільйона снарядів на рік, артилерійських. Тепер ми підходимо до того пакету, який нам надає ЄС до кінця року. Мільйон снарядів. А як ми можемо говорити про те, що ми забезпечимо не те, що паритет, а перевагу кількості артилерії, сили засобів, артилерійських снарядів, якщо ми говоримо про те, там мільйон і там мільйон? Тобто це один до одного, коли це достатньо для позиційної війни, для оборонної війни. Для наступальної треба більше. Треба, щоб у нас було щонайменше 2 мільйони, у них мільйон. Тоді ми говоримо, ну хоча б так, в ідеалі там 2,5-3 мільйони. Тоді ми говоримо, що це дійсно нам достатньо для того, аби вести успішні наступальні дії. А так ми їх так ведемо і маємо певний успіх. Але складніше, оскільки оборона ворога, і плюс ми, скажімо, не отримали F-16, не отримали ще Атакамс, те, що нам потрібно якраз для того, щоб ще більш ефективніше знищувати позиції ворога.
Бачимо також діяльність нашого президента Володимира Зеленського. Він себе таку взяв дипломатичну місію, зустрічається зараз із різними лідерами різних держав. Зокрема, очікується також візит от Зеленського з Ердоганом. Цікаво, про що там вони поговорять насправді. Але було дуже цікавий візит до Болгарії, і ми бачили, як Зеленський на камеру посперечався з проросійським відверто президентом Болгарії щодо війни в Україні, тому що сказав Зеленський, так, Радєв заявляв, що немає військового рішення війни в Україні, деталі більше зброї не вирішить проблему. На що Зеленський сказав, а ж ви б сказали Путіну, будь ласка, захопи так болгарську територію. Як би діяла Болгарія загалом у цьому випадку? Тому такі досить були потужні слова Зеленського в адресу президента Болгарії. І потім, якщо вірити зараз західній пресі, видання «Політико» пише, що був дуже наляканий саме цей президент Болгарії, і він сказав, що давай без камер продовжимо якусь розмову і що має певну пропозицію. Як думаєте, що могла бути за пропозиція за камерами і загалом ось такі дипломатичні візити Зеленського? Чому досі нам загалом треба переконувати світ, що Україна воює за свободу, за свої кордони? Чому досі це багато хто не зрозумів? Це якісь певні гроші, так, фінанси, якісь зв'язки з Росією, чи це якісь такі переконання внутрішні можуть бути тих лідерів?
Ну, ми маємо бути готові до того, що дехто і не зрозуміє. Ну, все. Ви розумієте, що питання Тому, якщо хтось займає послідовну позицію таку вперту, як президент Болгарії, от у нього вона така. От він робив проросійські висловлювання щодо Криму, що Крим треба визнати російським там і так далі. Він не змінюється. Дякувати Богу, що там є уряд, який вирішує, уряд абсолютно у Болгарії проукраїнський. Тобто він допомагає Україні. Насправді Болгарія багато допомогла зброєю, боєприпасами, снарядами радянського зразка і калібру. І це нам допомагає більше того. Я, судячи з того, що членом делегації був пан Камишин, міністр якраз стратегічних галузей промисловості, допускаю, що і про зброю цього разу говорили на урядовому рівні, вочевидь. Тобто, можливо, і підписали якісь угоди, і це дуже добре. Про постачання зброї, про спільне виробництво зброї. Болгарія для нас відіграє дуже важливу роль, от якраз все, що стосується калібрів радянського зразка. І друге, це ж присутність міністра енергетики Германа Галущенка і розмова про реактори, про спільні проекти енергетичні, це теж, вочевидь, добре. Тобто були погоджені. Тобто на рівні співпраці економічної, оборонно-технічної, я так розумію, все добре. Все, що стосується уряду, у нас все нормально, все розвивається. Є політичний вимір. І політична позиція от болгарського президента, вона така. Я не думаю, що навіть слова президента України, які він сказав абсолютно справедливо, доречно в цій ситуації переконали болгарського лідера. І ми повинні бути свідомі того, що вони, ну подивіться, Орбана ми зуміли переконати. Ми сильно переконали прем'єра Угорщини, він сильно змінив позицію свою. А це ж сусід, країна, яка бачить, що відбувається, скільки біженців з нашої території поїхало, які страждання тут зараз, яка війна. Це ж все зрозуміло. І це ж теж член ЄС і член НАТО. І от, на жаль, треба розуміти, я хочу нагадати, що у нас подібна ситуація була, пам'ятаєте, між президентом і прем'єром Хорватії, коли різні були позиції, так само висловлювалися.
Так.
Ну, на жаль, ось такі ми бачимо реалії, і так насправді може бути. І абсолютно я вам хочу сказати, що треба сказати і треба сказати відверто. Чим довше от ми все це затягується, ми розуміємо, що ми прекрасно розуміємо, ми воюємо за свою свободу, за цінності, все ми за своє існування просто, щоб нас не знищили. Але чим довше це буде тривати, тим більше може з'являтися голосів, зокрема і на Заході, які будуть говорити про те, що таке може, ну, хватить уже, ми ж там... І вони втомлюються. Незрозуміло чому, але вони втомлюються. Знаєте, от це є от такий стереотип, мені абсолютно неясний. І тому, на жаль, ну, треба бути готовими до того, що такі будуть. На жаль, тому що є цінності на словах, є на ділі, і іноді між ними є розходження і розбіжності.
Що ж, тоді нам лишається сподіватися на тих, хто розуміє ситуацію, сподіватися на позитивні рішення від саміту НАТО у Вільнюсі, яке буде незабаром, і, власне, на усіх західних партнерів, які сьогодні разом з нами стоять. Вам буду дякувати за важливу розмову сьогодні, за цікаву аналітику.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую вам.
Дякую.
Друзі, я ж нагадаю, це «Фабрика новин», з вас лайк, підписка і ваші коментарі ми чекаємо під цим відео. Чи слідкуєте ви за міжнародною реакцією, за міжнародною допомогою Україні і ваші думки з приводу всього, що почули, також чекаємо. Бережіть себе кожен.